ElonMusk підтвердив, що телефон Tesla Pi вартістю $789 офіційно буде запущено в першому кварталі наступного року. Всього за $789 це перший смартфон, інтегрований зі Starlink. Він пропонує безкоштовний довічний інтернет без SIM-картки, без тарифних планів та без обмежень. Сміливий крок, який кине виклик усій індустрії смартфонів. Поки Apple зайнята самозахистом, iPhone 17 Pro повернувся до алюмінієвого корпусу, миттєво ставши найбільш схильним до подряпин iPhone в історії. Як би дбайливо ви його не тримали, навіть у кишені сорочки бруд все одно може призвести до травм. Передбачуваний ас Apple iPhone Air ще гірший. Батарея, яка ледве тримає заряду півдня, лише одна камера, слабкий звук, але приголомшлива ціна в $1399. Звичайно, iPhone 17 Pro Max може похвалитися 48-мегапіксельною системою камер і нічною зйомкою, яка перевершує Vivo X200 Ultra, поступаючись лише Oppo Find X8 Ultra та Huawei Pura 80 Ultra. Але телефон Tesla Pi готовий розтрощити їх усіх завдяки своїй 200-мегапіксельній ультразвуковій камері. Що ще важливіше, Tesla Pi пропонує преміальний титановий корпус, масивний акумулятор ємністю 6499 мАh, 200-мегапіксельну ультразвукову камеру та безкоштовний довічний інтернет, і все це за половину ціни iPhone 17. То чому ж ціна телефону Tesla Pi така низька? І чому ElonMusk виходить на арену смартфонів, коли він уже підкорює світ ракет та електромобілів? Ласкаво просимо до світу автомобілів Tesla. ElonMusk впевнений, що телефон Tesla Pi безсумнівно стане найцікавішим технологічним продуктом на початку наступного року, і він має достатній потенціал, щоб перетворити лінійку iPhone 17 на бестселершу серію Apple за всю історію. Як і очікувалося, рішення Apple повторно використати торішній 48-мегапіксельний сенсор і покладатися лише на програмні налаштування зробило нічний режим на iPhone 17 Pro одним із найбільш розчаровуючих оновлень в історії Apple, незалежно від того, наскільки ретельно ви кадруєте свої знімки. Велика кількість користувачів скаржилися, що фотографії, зроблені за слабкого освітлення, виходять зернистими та розмитими. Дехто навіть стверджує, що iPhone 17 Pro Max робить гірші нічні фотографії, ніж iPhone 14 Pro. Так, Apple рекламує такі функції, як Smart HDR 8 та Photonic Engine. Але коли ваш телефон за $1499 не може навіть зробити пристойне фото в слабо освітленому ресторані, це серйозна проблема. Тим часом iPhone Air все ще не має жодних суттєвих покращень, коли йдеться про телеоб'єктиви або надширококутні об'єктиви, пропонуючи лише посередню 12-мегапіксельну систему камери, а її так звані покращення для умов слабкого освітлення ледь помітні. Насправді багато оглядачів стверджують, що майже неможливо робити чіткі яскраві нічні фотографії без складного робочого процесу постобробки. Абсурдно, що Apple продовжує просувати iPhone Air як частину своєї лінійки Pro, стягуючи $1399 за версію на 1 ТБ, але забезпечуючи таку погану продуктивність камери в умовах освітлення свічками. На відміну від стагнації Apple, ElonMusk офіційно оголосив про запуск телефону Tesla Pi на початку наступного року. І увагу привертає не лише ціна, а й камера. Оснащений революційним 200-мегапіксельним ультразвуковим сенсором, телефон Pi встановлює новий стандарт мобільної фотографії. Маск стверджує, що цей сенсор може захоплювати в 5 разів більше світла, ніж остання модель Apple, забезпечуючи кришталево чисті зображення без шумів навіть у майже повній темряві. Ранні демонстрації показують, що нічний режим телефону Pi повністю перевершує iPhone 17 Pro, демонструючи приголомшливу деталізацію та чіткість у сценах, де камера Apple створює лише розмиття та зернистість. Тож, чи справді телефон Tesla виправдає такі сміливі обіцянки? Як він може бути таким просунутим і водночас таким доступним? Дійсно, багато хто залишається скептично налаштованим, наполягаючи на тому, що Tesla ніколи насправді не випустить смартфон. Зрештою, ElonMusk, схоже, не має жодних причин братися за галузь, де вже домінують гіганти. Як ми всі знаємо, ринок смартфонів вже давно є ареною для таких впливових гравців, як Apple, Samsung та Google, полем битви, де мало хто наважується конкурувати. Кинути їм виклик здається майже неможливим, і для більшості це призведе лише до неминучої поразки. Однак під час останньої телефонної конференції Tesla щодо прибутків ElonMusk відкрито визнав, що компанії бракує ключового елемента чогось, що могло б по-справжньому об'єднати всі її продукти та об'єднати всю її екосистему. І тепер цим відсутнім елементом є смартфон, оснащений потужною камерою, інтегрованим штучним інтелектом та здатністю бачити в темряві краще, ніж саме людське око. На даний момент Apple слугує лише тимчасовим рішенням. Але Маск вважає, що регресивний розвиток Apple та одержимість поступовими оновленнями зробили її непридатним партнером для реалізації бачення Tesla. Він неодноразово стверджує, що команда Тіма Кука перестала наважуватися на інновації. Під час конференції Tesla щодо результатів діяльності за другий квартал ElonMusk сколихнув світ технологій, офіційно підтвердивши, що телефон Tesla Pi надійде у продаж у всіх магазинах Tesla, починаючи з березня наступного року. Перший великий сюрприз – ціна. Стандартна версія на 256 гігабайт коштуватиме всього від $789, тоді як навіть найдорожча модель коштуватиме не більше $1099. Але ціна сама по собі не змінює ситуацію. Що справді відрізняє телефон Pi від інших, так це стратегія, яку наважився б застосувати лише Маск. Поєднання першокласного обладнання, такого як 200-мегапіксельний ультразвуковий сенсор з астрофотографією на базі штучного інтелекту та підключенням Starlink. Коли ElonMusk одного разу вигукнув на X, що він не зовсім впевнений, яка різниця між поточним iPhone та попередніми версіями і що камера лише приблизно на 10% краща, це були не просто пусті скарги, це було попередження.
Слова людини, яка вимагає вищих стандартів для технологій обробки зображень. Маск дивиться на світ очима людини, яка вважає, що камера – це не просто пасивний інструмент для зйомки зображень, а первинний датчик, прямий зв'язок між технологіями та реальністю. Розглянемо Маскову точку зору в галузі автономного водіння. Там камери – це не просто додаткові функції, а основні інструменти, які бачать дорогу, розуміють навколишнє середовище та приймають рішення. В одній з дебатів на Reddit Маск якось заявив: «Коли радар і камера розходяться в думках, слід вірити камері. Камера точніша, тому краще зосередитися на ній, а не використовувати обидві». А в іншій відомій максимі він проголосив: «Як тільки ви зрозумієте важливість камер, лайдар стане непотрібним». Ця заява стала маніфестом. У світі, який будує Маск, камера є основним датчиком, тоді як допоміжні технології, такі як радар або лайдар, якщо вони взагалі існують, є лише другорядними аксесуарами. Коли Tesla вирішила видалити радар зі своєї системи автономного водіння та повністю перейти на рішення, що базується виключно на камерах, це був сміливий крок, але він ґрунтувався на чітких міркуваннях. Маск вважав, що завдяки значним інвестиціям у технології обробки зображень система на основі камер зможе повністю обробляти візуальне сприйняття, аналіз руху та дані навколишнього середовища без перешкод, спричинених радаром. Ця точка зору викликала широкі дискусії, але вона також підкреслила непохитну віру Маска в те, що камери повинні служити основою всіх автономних систем сприйняття. Ця одержимість камерами думками ще більше підсилилася, коли Маск розширив своє бачення в напрямку штучного інтелекту та візуального інтелекту. У квітні 2025 року xAI, компанія зі штучного інтелекту, яку очолює Маск, представила Grok Vision – функцію, яка дозволяє чат-боту Grok буквально бачити світ через камеру смартфона. Користувачі просто наводять камеру на об'єкт, і Grok може пояснити, перекласти та розпізнати його в режимі реального часу. Маск ніколи не позиціонував Grok як інструмент, обмежений читанням тексту чи обробкою мови. Натомість він побудував його на основі візуального розуміння, розмістивши камеру в центрі сприйняття штучного інтелекту, що дозволило Grok не просто аналізувати світ, а й бачити його. З цих публічних кроків ми можемо чітко побачити логіку розвитку телефону Tesla Pi. Якщо Маск вже визначив камеру як основне око в автономному водінні, штучному інтелекті та візуальній взаємодії, то оснащення смартфона 200-мегапіксельною камерою UltraVision – це не просто збільшення мегапікселів. Йдеться про посилення візуального інтелекту всієї екосистеми Tesla XAI. У цьому баченні телефон Pi – це набагато більше, ніж просто комунікаційний пристрій. Він стає цифровим оком екосистеми. Камера слугує точкою з'єднання між штучним інтелектом Starlink, енергетикою, розумними будинками та транспортними засобами, центральним датчиком, який об'єднує взаємопов'язаний технологічний світ Маска.
Ви можете пам'ятати, коли Маск опублікував статус «Зовнішня камера вмикається за 11 хвилин», що чітко свідчить про те, наскільки ретельно він стежить за інтеграцією камер у свої системи, чи то на екстер'єрі автомобілів, чи в периферійних мережах. Він ніколи не випускає з уваги камеру. Щоразу, коли камера підключається до інтернету, вона стає ключовим зв'язком між фізичним світом і програмним рівнем. Враховуючи, що він контролює Tesla XI та Starlink, вбудовування камери в смартфон і підвищення її продуктивності за межі звичайних можливостей, це не просто вибір, а неминучий крок у грандіозному баченні Маска про безперешкодно пов'язану екосистему. Отже, чому Маск обрав 200-мегапіксельну камеру? Тому що лише тоді, коли камера достатньо потужна, щоб захопити кожну деталь, достатньо чутлива, щоб бачити в темряві, і достатньо інтелектуальна, щоб штучний інтелект міг аналізувати кожен піксель, телефон Pi може справді служити живим оком повністю інтегрованої системи. Це пряма відповідь Маска на поступовість. Він відмовляється погоджуватися на 10% покращення Apple. Він хоче в 100, навіть у 1000 разів кращого зору. А 200-мегапіксельна камера – це його інструмент, щоб довести користувачам, як виглядають справжні інновації, і показати світові, що означає справжній стрибок у сприйнятті. Чому телефон Tesla слід вважати надійним лише за $789? Що справді відрізняє телефон Tesla Pi, так це не лише його характеристики чи ціна. Це сміливий крок, на який лише ElonMusk мав би сміливість. Кожен клієнт, який придбає пристрій безпосередньо в магазині Tesla, отримає довічну підписку на Starlink абсолютно безкоштовно. Це не типовий рекламний трюк. Це новаторське поєднання персонального мобільного пристрою та глобальної супутникової мережі інтернет. На практиці це означає, що, маючи лише один телефон Tesla Pi, користувачі можуть насолоджуватися високошвидкісним доступом до інтернету в будь-якій точці Землі, від галасливих мегаполісів до найвіддаленіших куточків земної кулі в той час, коли мільярди людей все ще намагаються підтримувати стабільне з'єднання. Ця стратегія не лише приносить величезну цінність клієнтам, але й відкриває величезний новий ринок як для Tesla, так і для Starlink, наближаючи їх до їхнього бачення справжнього всесвітнього зв'язку. Наразі стандартний план Starlink коштує близько $120 на місяць, не враховуючи початкові плати за обладнання. Якщо Маск залишиться вірним своїй обіцянці щодо безкоштовного довічного плану Starlink у комплекті з кожною покупкою телефону Pi, користувачі зможуть заощадити приблизно від 1400 до 1500 доларів на рік, що є вражаючою цифрою у світі смартфонів, де більшість брендів стягують додаткову плату за кожне доповнення. Це дає Tesla реальну відчутну перевагу, яку жоден інший виробник ніколи не пропонував.
Окрім можливостей підключення, якість збірки телефону Pi відображає прагнення Tesla до довговічності порівняно з флеш-пам'яттю. Замість того, щоб гнатися за крихкими модними дизайнами, Маск обрав високоякісний титан як структурну основу пристрою. Матеріал відомий в аерокосмічній інженерії своєю неймовірною міцністю, стійкістю до корозії та меншою вагою порівняно з нержавіючою сталлю. На відміну від Apple, яка колись вражала користувачів титановою рамою iPhone 15 Pro Max, але потім повернулася до м'якшого, схильного до подряпин алюмінію в серії iPhone 17. Tesla залишається непохитною у своєму довгостроковому баченні. Маск розповів, що інженери Tesla протестували низку матеріалів, перш ніж дійшли висновку, що лише титан може втілити їхнє бачення пристрою такого ж міцного, як автомобіль Tesla, але водночас вишуканого як технологічна прикраса. Титанова рама телефону Tesla Pi проходить спеціалізований процес обробки в Гігаштат Техас з використанням титану 6 класу, який є навіть міцнішим за матеріал 5 класу, що використовується Apple. Результатом є шасі з неперевершеною жорсткістю та стабільністю, створене для використання протягом багатьох років, навіть в екстремальних умовах навколишнього середовища. Іншими словами, телефон Tesla Pi, виготовлений з титану, не просто як маркетинговий слоган, це пристрій, розроблений для справжньої довговічності. Якщо титанові телефони Apple знаменують початок нової ери, то телефон Tesla Pi встановлює новий стандарт довговічності та майстерності в мобільних технологіях. Естетично телефон Pi зберігає елегантний та стильний вигляд з надтонкими рамками, які максимально збільшують площу екрана, зберігаючи при цьому вишуканий та мінімалістичний дизайн. Розширений дисплей покращує занурення у фільми і гри та багатозадачність, перевершуючи майже будь-який інший смартфон у своєму класі. Згідно з повідомленнями інсайдерів, стандартна модель вартістю $789 може мати 6,3-дюймовий дисплей, тоді як преміум-версія може похвалитися 6,9-дюймовим екраном, що відповідає розміру Apple iPhone 17 Pro Max. Такий баланс передового обладнання, глобального зв'язку та дизайну аерокосмічного класу ставить телефон Tesla Pi у не просто черговий флагман. Це повне переосмислення того, яким може бути смартфон. Протягом десятиліть термін служби батареї був ахілесовою п'ятою масових смартфонів, особливо iPhone від Apple. Навіть з найновішими моделями багато користувачів змушені носити з собою портативні зарядні пристрої, а у випадку з надтонкими пристроями, такими як iPhone Air, зарядка кілька разів на день стала нормою. Tesla явно поставилася до цієї проблеми серйозно. Згідно з попередніми даними, телефон Pi оснащений потужним акумулятором ємністю 6499 6897 мАh, що значно перевищує показники iPhone 17 Pro Max на 5088 мАh та iPhone Air на 3100 мАh. У реальних умовах це означає, що телефон Pi потенційно може працювати до 3 днів безперервного використання за типових умов.
Уявіть собі світ, де ви більше не прив'язані до розетки, де тривога щодо розрядки акумулятора залишилася в минулому. Саме таку свободу прагне забезпечити Tesla. Акумулятор телефону Pi також поєднаний з технологією інтелектуальної швидкої зарядки, що дозволяє користувачам заряджати телефон приблизно від 10-20 до 80% менш ніж за 40 хвилин. Хоча компанія не женеться за показниками надшвидкої зарядки, цей підхід є навмисним. Він поєднує зручність із тривалим терміном служби акумулятора, уникаючи швидкої деградації, яка є типовою для багатьох сучасних смартфонів. За повідомленнями, Tesla використовує технологію алюмінієво-іонних акумуляторів, яка обіцяє вищу щільність енергії, менше тепловиділення та довговічність, що дозволяє створити тонкий та легкий дизайн без шкоди для довговічності чи терміну служби акумулятора. Йдеться не лише про чисті цифри. Йдеться про створення пристрою, який може надійно забезпечувати користувачам інтенсивне щоденне використання, будь то робота, розваги чи подорожі. Технологія дисплеїв у телефоні Tesla Pi – це ще одна сфера, де Tesla прагне випередити конкурентів. Хоча iPhone 17 Pro Max оснащений OLED-дисплеєм Super Retina XDR з піковою яскравістю 3000 ніт, телефон Pi виходить ще далі. Ранні витоки вказують на динамічний AMOLED-дисплей 2X з адаптивною частотою оновлення 144 Гц, здатний досягати пікової яскравості 3200 ніт. Це поєднання забезпечує чітке яскраве зображення та надзвичайно плавний рух під час прокручування ігор та відтворення відео. Адаптивний механізм оновлення може знижуватися до 0,5 Гц під час відображення статичного контенту, що значно підвищує ефективність роботи акумулятора. Завдяки надтонким рамкам та розширеній площі дисплея Tesla створила смартфон, який є одночасно елегантним та практичним, пропонуючи ширший захопливий досвід без шкоди для ергономіки чи портативності. Що стосується продуктивності, телефон Pi працює на фірмовій операційній системі Tesla XOS, розробленій для тісної інтеграції з ширшою екосистемою компанії. Хоча ми ще не знаємо повного переліку доступних програм, зосередження Tesla на нейронній обробці та апаратному прискоренні говорить про пристрій, створений для багатозадачності функцій на основі штучного інтелекту та безперебійної взаємодії з підключеними пристроями. Безпека є наріжним каменем XOS з кількома рівнями біометричної автентифікації, розширеним шифруванням та обробкою даних на пристрої для захисту конфіденційної інформації. Підхід Tesla до інтеграції екосистеми є ще однією ключовою відмінністю. На відміну від типових смартфонів, які функціонують здебільшого як ізольовані пристрої, телефон Pi розроблений як центральний вузол для продуктів Tesla. Власники теоретично можуть розблоковувати автомобілі Tesla та взаємодіяти з ними, керувати домашніми енергетичними системами, підключеними роботами та отримувати доступ до функцій автономного транспорту. І все це з одного портативного пристрою. Це перетворює смартфон на універсальний ключ, створюючи синергію між продуктами, якої Apple та Samsung ще не повністю досягли. Це сміливе бачення, яке чітко сигналізує про те, що телефон Pi – це більше, ніж просто телефон.
Це точка входу у пов'язаний світ мобільності, енергетики та автоматизації на основі штучного інтелекту. Незважаючи на всі ці функції, телефон Pi не позбавлений труднощів. Переконати користувачів перейти з усталених екосистем, таких як iOS та Android, нелегке завдання. Багато споживачів прив'язані до додатків, робочих процесів та звичок, що розвивалися роками, а впровадження нової платформи залежить як від програмного забезпечення, так і від набір функцій та корисності екосистеми. Однак стратегія Tesla щодо тісної інтеграції телефону Pi з транспортними засобами, енергетичними системами та розумними пристроями є вагомою причиною для користувачів розглянути можливість переходу. Іншими словами, телефон Tesla Pi продає не просто обладнання, він продає доступ до ширшого технологічного способу життя, який поєднує мобільність, штучний інтелект та підключене життя. Тож, як ви вважаєте, чи має телефон Tesla Pi все необхідне, щоб справді конкурувати з флагманськими пристроями iPhone та Samsung? Будь ласка, поділіться своєю думкою в розділі коментарів під цим відео. Дякуємо за перегляд нашого відео. Підпишіться зараз, щоб не пропустити наступне важливе оновлення Tesla. Воно вийде лише за 2 дні. Якщо ви хочете дізнатися більше цікавої інформації про Tesla EV або Tesla Bot, не забудьте натиснути кнопку «Подобається» та поділитися цим відео. Також обов'язково увімкніть сповіщення, щоб не пропустити наші останні відео. Ми цінуємо вашу підтримку та з нетерпінням чекаємо на зустріч з вами в наступному відео. До побачення!